Привіт! Запрошую тебе на заняття. Пустотливий вітерець зіпсував все нанівець. Доведеться вам, малята, всі помилки виправляти. Давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Розгляньте листочок і назвіть, з якого він дерева. Готові? Почали! Листочок з берези. А такий листочок з клену, вірно. А до цього листочка навіть підказочка, квіточки. З якого дерева цей листочок? Вірно, з липи. А ці листочки на гілочки з горобини. А ось такий цікавий листочок. Правильно, він з дуба. А цей листочок з, з дерева каштан. А чи бачили ви такий листочок? А він з куща калини. А чи здогадаєшся ти, з якого дерева ці гілочки? Зовсім не складно, з ялинки. А ось послухайте, яка пригода трапилася із яблунькою. Розцвіла в саду яблунька. Вперше в житті розцвіла. Прилетіли до саду птахи, побачили яблуньку та защебетали. Яка ошатна, яка красива, не яблуня, а чайка морська. Ні, не чайка, перебили птахів метелики. Наша яблунька, як ромашка в лузі, як конвалія лісова. І бджоли, і жуки всі хвалили яблуньку. Лише вітер сумно махнув крилом і нічого не сказав. Постривай-но, вітре, обізвалась яблунька. Скажи мені, на кого я більше схожа, на снігуроньку чи на хмаринку річкову? Ой, яблунько, відповів вітер, невже тобі хочеться бути схожою на когось?
Засумувала яблунька і зронила на землю свої білі пелюстки, які падали, наче білі яблуневі сльози. Кар, кар, красуня плаче, здивувалася ворона. Ой, яка вередлива, замахали крильцями метелики. Бджоли та жуки теж кудись пропали, і залишилася яблунька сама. Та недовго сумувала яблунька. Дуже скоро з'явилися на ній малесенькі зелені яблучка. Були вони слабкі та безпомічні, їх треба було годувати, поїти та прикривати густим листям у прохолодні ночі. Тому яблуньці було ніколи думати про свою красу. Вона думала тільки про те, щоб її діти виросли великими та гарними, наливними. Поступово яблучка налились соком, зарум'янилися. Вони висіли на гілках, мов казкові ліхтарики. Яблунька була щаслива. І коли до саду знов завітав її знайомий вітер, вона гордо розправила свої гілки і ні про що в нього не запитала. Та вітер сам підлетів до неї і зашепотів. Привіт, яблунько! Привіт, красуне! Таке от цікаве оповідання. А чи були ви уважними? Що спочатку з'являється на гілочках яблуні? На гілочках спочатку з'являються бруньки. А коли вони розпускаються? Так, потім з'являються квіти. Ну, а з квітів плоди, яблука. Яблука – плоди дерева яблуні. Вони бувають різні. За розмірами маленькі та великі. І різні за кольорами – зелені, червоні, рожеві. І на смак вони також різні. А тепер давайте трошки порухаємося.
Сподіваюсь, тобі сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!